Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. Сьогодні ми з вами познайомимося з оповіданням «У гостях і вдома». Починаємо урок з артикуляційних вправ. Трубочка. Наші губки працювали і дудіть не забували. Робимо. Парканчик. Зубки сильно ми зціпили і парканчик ми зробили. Чашечка. Язик завернув краї і чашечку скоріш зроби. Так. Чудово. І смачне варення. Уявіть собі, що на губах у вас залишилося солодке варення, і язичком збираємо його до ротика. Добре. Тепер попрацюємо над складовою табличкою. Почитайте склади по горизонталі, по вертикалі. З кожним разом все швидше і швидше. Зараз можете натиснути на паузу і добре попрацювати над цією табличкою. Добре. А тепер утворіть і прочитайте слова. Молодці. А тепер у мене до вас питання. Чи знайоме вам таке слово, як чемність? Чемність – це взаємовідносини між людьми. Чемність полягає у виявленні уваги, доброзичливості один до одного. Чемні люди завжди використовують ввічливі слова. Отже, ознака вихованої людини – це чемність, акуратність і ввічливість. І щоб бути чемним, ввічливим, треба виконувати не так багато правил. Перше. Будьте привітними і ввічливими з усіма дорослими. Не перебивайте дорослих, не втручайтеся в їх розмову. Слухайте старших уважно. Дивіться в обличчя співрозмовникові. Умійте вислухати свого товариша, не перебиваючи.
У транспорті поступайтеся місце дорослим і малюкам. А у грі намагайтеся домовитися зі своїм товаришем і допомогти йому. І так, Щебетунчик приготував для вас віршик, який називається «Добрий». Послухайте його і слідкуємо за мною. Він на вулиці хлопчик приємний, і малих захищає, і чемний. А як прийде додому, сестричку він щоразу тяга за косичку. Прочитайте тепер цей вірш самостійно. А тепер скажіть, як, на вашу думку, чому автор назвав цей вірш «Добрий»? Чи справді хлопчик був добрим? Придумайте інший заголовок до цього віршика. Обов'язково цей віршик почитайте декілька разів, а хто захоче, вивчить його на пам'ять. Ну а тепер давайте припустимо, а про що ж буде йтися в наступному оповіданні, як ви думаєте? Так, це може бути, так, також про, про, про доброго хлопчика може бути, да? Так, може. А ще що може бути? Ну, давайте не будемо тягнути і познайомимося. Називається оповідання «У гостях і вдома», написав Олександр Мітта. Я зараз буду читати. Ви слідкуєте за мною, за буквариком, приготували пальчик і намагайтеся встигнути читати разом зі мною. У гостях і вдома. Прийшов Яник до Стася в гості. Пальто повісив на вішалку, витер черевики об підстилку, зачесав волосся перед дзеркалом. Сказав бабусі «Добрий день» і пішов у кімнату до товариша.
Бачиш, Стасю, який твій товариш акуратний і ввічливий, сказала бабуся. Посиділи хлопці, подивилися книжки. Потім Яник запросив: ходімо тепер до мене. Прийшли вони до Яника. Удома кинув Яник пальто в один куток, шапку в інший і гукає до бабусі. Бабунь, то я зі Стасем, повісь моє пальто і шапку. Зараз натисніть на паузу. Перечитайте це оповідання самостійно, а потім ми поговоримо за змістом цього оповідання. Я сподіваюся, ви вже прочитали. І так, як звали хлопчиків? Хто до кого завітав у гості? Як поводився Яник у гостях? Що подумала про нього бабуся Стасика? Чим займалися хлопчики? А що вирішили зробити потім? Як поводився Яник удома? Добре. Давайте ще раз прочитаємо слова з цього оповідання. І ще раз можете подивитися на текст. Зараз буде таке завдання. Знайдіть в цьому тексті уривочок, де розповідається про те, як себе поводив Яник в гостях у Стася. Добре. Тепер знайдіть уривочок, де описується поведінка Яника вдома. Скажіть, діти, чи однаково він себе поводив в гостях і вдома?
Якої думки ви про поведінку Яника? Добре. Розгляньте уважно малюночок і знайдіть в тексті уривочок до цього малюночка і прочитайте його. А тепер попрацюємо в зошиті для друкування. Надрукуйте, будь ласка, імена хлопчиків і зробіть звуковий аналіз, поставте обов'язково наголос. Можете натиснути на паузу і виконати це завдання. Ну і тепер давайте перевіримо. І ще одне завдання до вас. Випишіть із тексту, із оповідання слова вічливості. Надрукуйте їх в свої зошити. Ну а тепер увага! Доповніть речення. Читаємо. Прийшов Яник до, зачесав волосся. Бачиш, Стасю, який твій? Так, посиділи хлопці. Продовжить. Удома кинув Яник пальто і... І останнє, повісь моє пальто. Чудово, молодці. Ну і ще одне гра у нас називається «Так чи ні». Я зараз буду читати вам речення, ви можете разом зі мною читати і казати, чи є таке речення в цьому тексті, чи ні. І так, увага! Спочатку хлопці прийшли в гості до Яника. Є таке речення? Ні, такого речення нема. Яник повісив пальто у шафу.
Так. А таке речення є. Далі Яник сказав бабусі Стася добрий день. Є таке речення? Так, є. Бабуся похвалила гостя. Хлопці подивилися мультики, так чи ні? А що вони робили? Так, вони книжки дивилися, так? Потім хлопці прийшли додому до Яника, так чи ні? Яник акуратно поклав свої речі до шафи. Так, він акуратно поклав? Ні. І останнє, попросив бабусю розвісити його речі. Так чи ні? Так. Ну, а тепер підводимо підсумки, як ви працювали на уроці. Чи було вам цікаво? Може, було важко? І хто може похвалитися, тепер я можу. Добре, дякую вам за роботу. На сьогодні все. До побачення.